3 жовтня відбулася робоча нарада патрульних інспекторів комунальної установи «Муніципальна варта» за участі міського голови Віталія Граждана. Директор установи Тетяна Шахрай підвела проміжні підсумки першого спільного рейду вулицями міста щодо виявлення правопорушень правил зупинки та паркування приватних транспортних засобів, наголосивши на тому, що це не акція одного дня. Ми працюємо на спільний дієвий результат у тісній зв'язці з інспекторами поліції, аби звільнити центральні вулиці міста від скупчення приватного транспорту, що ускладнює рух та доступ громадян до соціальних об'єктів у найбільш активний період доби з 8 до 14 години. Під час наради було відпрацьовано практичний механізм роботи з порушниками правил паркування та зупинки, визначені заходи щодо попередження та інформування громадян про скоєння правопорушення. Для цього розроблено інформаційні бланки, які патрульні муніципальної варти будуть уповноважені класти на лобове скло порушникам правил дорожнього руху з метою введення обліку таких порушень.
Ви бачите, що автомобіль припаркований біля знаку там 334, 335, де зупинка, там остановка заборонено. Що ви робите? Вписуєте сюди: шановний водій, реєстраційний номер транспортного засобу, номер такий-то. Ваш автомобіль знаходиться в зоні дії знаків 334, 335. Коли ви будете писати оці попередження, ви будете їх вкладати, один екземпляр викладаєте під скло водію, інший екземпляр забираєте з собою. Для чого це робиться? Ми будемо вести електронну базу попереджень. Коли в нас будуть рейди з працівниками поліції або з нашими працівниками відділу контролю, які мають повноваження виносити постанови, накладати штрафи, ми будемо за допомогою цієї бази вже бачити, чи попереджений був водій. Тобто, якщо ми підходимо до нього, кажемо: будь ласка, звільніть це місце, повинні переїхати, переставити свій транспортний засіб, а він нам каже, що вибачте, я перший раз, то ми розуміємо, що в базі він вже на шостий чи восьмий раз, і тому просто усне попередження – це не є дієвий захід для цього водія.
Такий мінімальний механізм впливу обов'язково дасть свої результати. Спочатку роз'яснювальна робота, прохання звільнити проїжджу частину, інформаційні бланки попереджень про правопорушення, злісним порушникам однозначно постанову зі сплатою штрафу. Як зазначив міський голова, цей спільно розроблений комплекс заходів боротьби з незаконним паркуванням направлений на убезпечення пересування учасників дорожнього руху вулицями міста виключно в законному руслі.
Мы берем отрезок самый проблемный, который у нас там мешает проезду в больницу, с больницы, да, это вы поняли, да, вот от почты до больницы. Нужно обратить внимание, это то, что вообще, которые игнорируются, ставят на тротуары, переграждают выходы. Этих надо сразу карать и без разговора. Про штраф, Протокол, все. Сейчас пока нет у нас такой возможности сделать нашими силами, мы привлекаем полицию.
Лише систематичність активних дій з боку муніципальної варти, направлених на попередження порушень правил дорожнього руху, дасть позитивну тенденцію, а покарання гривнею – це крайня міра для тих, хто не прислухається к попередженням. В робочому порядку опрацьовано маршрут руху патрульними місцями скупчення транспортних засобів. Тому працюємо на авторитет, бо представники муніципальної варти є обличчям та совістю цілої громади. На майбутнє механізм виписки постанов про правопорушення буде відлагоджено, а сам процес значно спрощено. Доречним зауваженням, яке надходило від громадян міста після першого рейду, було питання щодо облаштування території міста платними паркувальними майданчиками. І це питання, як зазначив мер міста, вже відпрацьовується. Віталій Граждан висловив вдячність за роботу і зазначив, що кожен повинен пам'ятати золоте правило: хто знає закон і усвідомлює відповідальність, той не бореться з наслідками.